Дуже дякую, знаєте, <clears throat> для мене оцей фідбек, оцей зворотній зв'язок, він завжди для мене є дуже корисний, бо я бачу, що моя праця не є марною. А то так стараєшся, стараєшся, знаєш, а не чуєш ні дякую, ні нічого не чуєш, ні добрий день, ні до побачення. І коли дійсно люди там кажуть, ми почули, дуже дякуємо, то це є дуже добре. Дякую щиро за пожертви, нехай Господь Бог приймає. Ви, кожен із вас має свою церкву, і ви повинні дбати за свої церкви там, де ви є поруч. І добре над цим подумайте. Я дуже дякую, що ви мені допомагаєте, підтримуєте мене, це дуже є важно. Але знаєте що? Коло вас є церква. І не ходіть мимо церкви. Навіть просто йдете на автобус, біжите чи кудись, зупиніться. Це 3 секунди. Зупинився, до церкви повернувся, перехрестився, маленький поклін і пішов далі. Навчіться так, але робіть так хоча б перед свою церкву. Навіть якщо ти не кожну неділю ходиш, але там, де ви живете, в селі чи в місті, ти йдеш попри якусь церкву, попри свою, до якої ти постійно ходиш, яка тобі найближча, яка тобі найзручніша. Ніколи не переходіть попри неї просто так, як магук посунув і як чужий. А я там з Колодієм молюся, я там йому відсилаю пожертви, то я до своєї вже не буду ходити. Так ні. Так не можна. Ви маєте свою церкву, і ви маєте її підтримувати, якщо ви рахуєте себе християнами. А якщо ви ще знайдете місце і на мене, то я буду дуже вдячний. Дякую щиро вам.